Вітаю вас! Мене звати Тетяна, і сьогодні ми презентуємо вам будинок, який розташований у Віті-Поштовій. Розпочнемо з інтер'єру. Наш будинок побудован з цегли, має внутрішню площу 217 квадратних метрів. На фасаді ми бачимо довговічну клінкерну цеглу. Ділянка складає 9 соток. Розведена система автополиву, розстелений рулонний газон. Також бачимо, що збережені дорослі лісові дерева і посаджені декоративні рослини. В будинку є гараж з автоматичним відкриттям, в якому вільно стане два автомобілі. Якщо вам сподобався наш будинок, зв'яжіться з нами, і ми з радістю проведемо вам перегляд.